А вона в мене висить завжди просто про те, що тато тут, він з нами. Ну, от, і вона в мене завжди висить. І всі знають, хто приходить, там, Андрюха, привіт, там, потрогай.
Дружина загиблого воїна Ірина Хижняк показує речі чоловіка Андрія. У квітні 2022 року він загинув на Миколаївщині. Каже, діти, підтримка близьких та робота – це те, що їй допомогло тоді і допомагає досі.
Потрібно знайти те, що допомагає себе витягнути на будь-якому етапі горювання. Багато хто знаходить розраду в молитві. На іншому етапі дівчина знаходить розраду в якомусь рукоділлі. Як для мене це було зануритися в роботу.
Паралельно Ірина долучилася до всеукраїнської спільноти «Маємо жити», яка об'єднала рідних полеглих воїнів.
В цій спільноті були тільки дружини полеглих, і ми могли поділитися одна з одною проживанням втрати горя на певному етапі. Коли доєдналась до спільноти, я була ще там 198-ю, я так запам'ятала ту цифру, а зараз це вже більше 5000 дружин.
Спершу жінки спілкувалися онлайн, згодом вирішили об'єднатися по регіонах, щоб проводити спільні заходи. На Рівненщині цей рух очолила Ірина.
Проект єднання, він для того, щоб єднатися, от по рівному дівчатка єднаються по інтересах і, мабуть, кожна вибирає для себе те, що їй зараз ближче до серця. У нас була йога в парку Шевченка в Рівному, в центрі, а перед цим у нас був такий коуч з Луцька, яка допомагала віднайти себе, віднайти свою впевненість. Чай п'ємо, їмо піцу, і в нас була фінансова грамотність, такі уроки.
У межах діяльності організації «Маємо жити» нещодавно дружини полеглих бійців також запустили подкаст «Підтримка». Ірина Хижняк стала учасницею першого випуску.
Тут ми одна з одною розмовляємо відкрито і розкриваємо такі питання важливі для нас і для суспільства, як нас підтримати, як ми підтримуємо, з чим ми стикаємося, як ми вирішуємо те чи інше питання і знаходимо підтримку одна для одної.
Ділиться Ірина і порадою з оточуючими, як правильно підтримувати дружин полеглих воїнів.
Потрібно сказати, я поряд, просто підтримати мовчки, просто допомогти, запропонувати, що я можу для тебе зробити. Тобто не треба казати там, все буде добре, ти ще знайдеш, чи там нічого, час лікує, час не лікує. Ми просто звикаємо з цим жити.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.